А знаєте, що це? Це новий автомобіль. Як я і казав, до речі, вже вечір. Я цілий день їздив, збирав запчастини. І в нас ці півдня не було світла. І дивись, прямо на відео він включився. <laughs> Я відповідаю, взяв случайно камеру, думав вам заснять, що він заїхав, і я їду додому, того що нема світла. <laughs> Є світло. Зараз будемо продовжувати його, значить, робити. Я його повністю по салону розібрав, сідушки забрав, виложу в себе в гаражі, щоб вони не мішали. І тут трішки мокрий пол. Його треба буде завтра викинути і нехай сушиться. Сохне. Нехай сохне. Спереді він виглядає ось так. Ми вже розібрали, зняли капот і потрошку почали розбирати передню панель. <laughs> Скло, до речі, я дуже прикольно взяв, просто поклав наперед. Дуже воно мені реально мішало. Да, вигляд в нього поганий, <laughs> я можу це сміливо сказати, але він зробиться і буде нормально. Із мінусів, котрі ми вже побачили. Перше, дуже багато запчастин потрібно ще. Наприклад, жабо, генератор, то що по ньому бахнуло, корпус фільтра, направляюча воздуха і подушка двигуна, тому що ось зламало тут кронштейни і по ній ударило. Це все недорого коштує, плюс-мінус, але із-за того, що дуже багато потрібно різні мілочовочки, набігає дуже немаленька сума. Ну і я вже, чесно, навіть не знаю, скільки мені цей автомобіль стане. І, до речі, для вас, звісно, класні новості, тому що це контент, а для мене не дуже, тому що це все гроші. Це перший автомобіль, на якому ми будемо міняти кришу. Ось цей захист також приїхав з Америки. Я взагалі не розумію, з якої це машини, просто поклали. Ну, типа, забирайте, воно нам не потрібно, а нам зачем? Головне, щоб все було добре з проводочкою, тому що машина не завелась чомусь. І залишився ще цілий мішок пластику, котрий іде по салону. Ну, передня консоль, торпеди, все, що не треба, воно просто зібране в цьому пакеті. А зараз я тобі покажу, що знаходиться в автомобілі. Та-да-да-дам. Тут весь салон. Всі сідушечки, все тут. Ось так воно возиться. І ми продовжуємо. Зараз буде підготовка до того, щоб висверлювати ось цю частину. Будемо її міняти повністю, ось цю і кусочок ось цієї железячки. Силова частина не буде тут мінятися, чисто по точкам її відсверлять. І ось цю внешню частину приварять.
Вона не буде взагалі рихтована у мене, тому що у мене тут є складка невелика на ось цих от дирках. Це самі слабі місця. Коли б'ється вперед щось, то звісно, що воно грає ось тут. І за цього міняємо все це. Дивіться, на якому етапі у нас зараз рог. Відсверлено бризговик. Все по точкам відсверлено для того, щоб приварити новеньку частину. Вчора, до речі, зрізали скло одразу, тому що ви бачили, яке воно. Я його просто вперед поклав. Вони вчора, звісно, тут трішки матюкалися, але добре, що є результат. Із мінусів потрібна подушка, котра коштує дуже дорого. Звичайна подушка там коштує там тисячу, півтори, а ця стоїть аж 2,5. Ну, до речі, нова. Ну і що китайська, зате вона буде свою функцію виконувати. А оригінальна коштує там десь тисяч 5. Також генератор буде новий, тому що в нього відбита ось ця частина. Також новенький буде. Корпус, звісно, точно новенький. Датчик ось цей буде новенький. Що ще? Корпус, не корпус, а направляюча воздуха також буде новенька. Ця теж новенька. Замок новенький. Ну, ладно. Єдине, що немає, це ще дистроніка. Він дуже дорого коштує. Десь під п'ятерочку гривень. А також немає дуже дорогої решітки радіатора, тому що вона тут за значком під дистронік, вона коштує також десь 4,5 тисячі гривень. Тобто треба десь 300 баксів всунути чисто в решітку і в дистронік. Ну, а потім вже перейдемо до криші. На жаль, я не зможу знімати цього всього. Ви ось подивитесь, як вона зараз виглядає, і вже побачите, напевно, коли вона буде зроблена. Тому що мене тут не буде, і я не зможу вам знімати далі. Я думаю, день-два ще познімаю, що буде зроблено. А далі, на жаль, на півтори недільки мене тут не буде. А я зараз хочу позайматися трішки безпекою. Тут потрібно зняти два ремені, подушку ось цю і подушку в рулі, для того, щоб підвести її на відновлення. А також ось ціла купа запчастин, котра, ну це частина запчастин, напевно, відсотків 15 чи 20 від того, що є. Це просто почта, тому я її забрав. Зараз розпакуємо. Це вже наступний день, і я відправляюся за кришею. Я набрав знайомому, в нього є бусик, він мені допоможе перевезти. Якщо чесно, я думав просто покласти її на кришу, на рейлінги, і чимось прив'язати. Але така собі затея, поэтому зробимо по-нормальному. Ця фірма велика, в неї є дуже багато складів по Україні, і вони з Одеси мені переслали сюди безкоштовно. Ну, пересилка безкоштовна, але з мінімальною предоплатою, що типу як гарантія, що я заберу. Все, дивіться, кришка на базі буде ремонтуватися скоро, але сьогодні вихідний, і отже нічого ніхто не робить. Тільки я працюю. Буде вона висверлюватися чисто фільоночкою.
Пожалуйста, щоб я не попадав в кадр.
<laughs> Тільки червоний колір був. Я намагався знайти в зеленому кольорі, але, на жаль, немає. Ніде немає. Я дуже сильно хотів. Ну і одразу друга частина по запчастям.
Все, що маємо тут. І ось я вже тут повикладав, це радіатор, різні туманочки, це тросик капота також буде новий. Дивись, ось подушка. Це те, що я казав, новенька китайська подушка двигуна. І що це аналог, зате новенька. Я думаю, вона функцію свою буде виконувати ще дуже довго. В коробках фари, це дифузор, вентилятор, ой, вентилятор з дифузорами, бампер, це всі хромки для ось цього бампера. Це верхня направляюча на радіатори. Також у мене є беушна фара. Це його оригінальна, це не LED фара, звичайна. Я хочу поїхати її зробити. Тут немає вушок, а в мене якраз є нові фари ледовські. Я зараз візьму їх як приклад і завезу пайщику, нехай зробить вушки, і можна буде її продати. Це ж оригінальна фара, вона коштує грошей. І ще одна ходочка була з запчастинами вже на розборочку. Тут приїхала жабо, генератор, резонатор, чи як він називається, не пам'ятаю, то там, де зверху стоїть на двигуні. Також там ще щось приїхало, не пам'ятаю. Датчик маленький приїхав, ось цей той, що стоїть на колекторі. І зараз покажу, що я роблю. Я розібрав карту повністю для того, щоб можна було перевірити, яке зеркало. Тут прикольно, що є прям номер. Ось номер. І просто ще замовлю. Це саме дороге зеркало, яке є на Нісанах. Воно коштує майже 5 тисяч гривень, беушне. А так нове я там навіть не представляю. Карта знімається дуже легко. Мені сподобалося. Прикольно, що це залишається на місці. І карта знімається без ніяких проводів взагалі. На ній немає ніякої проводки. Зараз ще потрібно зняти подушку, бо так і не зняв. Нещодавно, ви як бачили, було тільки відсверлена частина бризговика, а зараз він уже на місці. Він вже встановлений, зачищений, все як потрібно. Крило стоїть, ну так, просто прикручено на пару болтиків, щоб розуміти, чи все нормально. Зараз займаються панеллю. Ось ця частина також була пересверлена з тієї четверті, яку я купив. І моя ось ця рідна, вона була трішки підігнута, її вирівняли, і все буде нормально. Ще трішечки залишилось поправити, і буде класно. Зараз займаються якраз ось цією панелью. Що я сьогодні купив, це ось цю штуку, ось цю генератора і жабо. А також решітку новеньку придбав, коштувала вона з доставкою 3000 і ще десь під двушечку буде коштувати значок. Дистронік так і не купив, тому що хочу подешевше, а там, де дешевий, вони якраз закінчилися. Я думаю, нічого страшного, якщо він поїздить декілька днів, а може і недільку без дистроніка, і потім замовлю.
І я купив ще ліве крило, тому що ми думали, що моє буде відрихтовано, але, на жаль, воно зломано аж в трьох містах. Я думав, чисто буде там, де петлі капота, але ні. Новеньке буде. Інколи реально краще трішки переплатити, щоб машина була ідеально зроблена. Що я зараз і роблю. Нарешті подушечки зняв, блок також зняв, щоб перешити його, краще почистити. І прикол в тому, що не підходить решоточка в бампер. Це капець. Люди, які мені продали бампер, кажуть, треба було у нас решоточку купувати. Зашибісь. А ще прикол в тому, що я з чуваком посорився, ми друг друга послали, а тепер ми здружилися. <laughs> І він мені зробив нормальні ціни. Мені ще якраз потрібна птиця, ось ця та, що чорна йде під решітку радіатора, і нижня решітка. Він мені її продав. Коротше, посорилися і подружилися. <laughs> Поэтому стару я відправлю назад, де я брав. Вони сказали, без проблем приймуть. Ну, понятно, тому що вона не підійшла. І ще одна проблема – перепутали туманку. Мені потрібно було відправити праву, а відправили ліву. Також мені сьогодні відправлять правильну, а цю я зараз поїду відправлю назад. Машина зараз ось так виглядає. Є подушечка, бачиш, не стріляна, все нормально, вона стоїть. А цю завеземо зараз відновитися. І будемо міняти кришу. Є один мінус, я не зможу зняти, як будуть міняти кришу. Я вже казав, мене тут не буде.